Чи можна жити з нарцисом? От ставлять питання, дуже класне. Знаєте чому? Тому що людина боїться зробити в неї страх одинокості, да, страх покинутості, і ще й ця надія, що він зміниться, вона просто не дає можливість людині зробити крок вперед, покинути ці відносини, які ну, не приведуть нікуди. Тому що нарцис, він не розвиває стосунки, він тільки гайдає на гойдалках і витягує енергію з жертви. Він знаходить таку дуже сильну жінку, да, зазвичай, яка і терпить оці всі емоційні висасування, да, з людини. Нарцис, він пустий всередині, там така глибина, пустота, яку він постійно закриває. Тобто жити з нарцисом – це бути постійно в процесі, в якому нарцис з вас витягує енергію, перетворює вас на сіру мишу. І якщо у вас ситуація така, що ви вже себе навіть не впізнаєте, оце наслідки нарцисизму. Коли ви живете з чоловіком і перетворюєтесь просто в такий механізм для виконання битових послуг, да, обслуговуючи його, себе, там, дітей і все. Якщо це не любов, а прив'язаність, то тут потрібно робити крапку. Крапку в цих стосунках. Як це можна змінити? Перше, що потрібно робити? Варіантів небагато. Працювати потрібно або з нарцисом, да, або з жертвою. Нарциса ви до мене не притягнете, тому я і пропоную працювати з вами. Повертаємо вашу оцю впевненість, повертаємо вашу, знімаємо відчуття провини, да, яке нарцис постійно вам закидує. Провина, оце неадекватність, да, ви постійно, постійно робить з вас неадекватних. Знімаємо оцю провину, впевненість повертаємо, повертаємо силу, повертаємо то, чим ви займались раніше до спілкування з нарцисом. Тому що я впевнений, що ви вже нічим не займаєтеся, крім того, як сидите вдома і страждаєте, да, і боїтеся, що він скоро прийде і опять знов почнеться. Оце коли все повертає жертва собі, коли ми пропрацьовуємо через 8 сесій, ви отримуєте такий результат, і у нарциса залишається два варіанти. Або він підлаштовується під вас, розуміє, да, що щось не то він робить, що психіка його з ним грає, і він не знає, це він неадекватний, да, і він має такий розлад особистості. Або шукає нову жертву. В практиці це відбувається так, що є такі випадки,